Мої вітання у прямому ефірі «Відкритий діалог». Сьогодні п'ятниця, перше квітня. Однак тема студійної розмови зовсім не жартівлива – це побудинкові тарифи. Сьогодні, принаймні глядачі на це сподіваються, ми дізнаємося, як проконтролювати роботу комунальних служб. Гість студії «Відкритого діалогу» міський голова Сергій Одарич. Вітаю, Сергію Олеговичу.
Доброго вечора.
До обговорення теми сьогоднішнього ефіру я запрошую, звісно, і вас, шановні глядачі. Пропоную вам взяти участь у нашому інтерактивному опитуванні та відповісти на запитання. На вашу думку, на які ремонтні роботи насамперед комунальники мають звернути увагу? Якщо вважаєте, що увагу комунальникам треба звернути насамперед на ремонт покрівель, телефонуйте за номером тридцять п'ять нуль три п'ятдесят п'ять. Якщо на ремонт під'їздів, набирайте тридцять п'ять тридцять один шістдесят чотири. Якщо для вас найболючішою є проблема заміни труб у підвалі, телефонуйте тридцять сім двадцять сім десять. Нагадаю, усі дзвінки безкоштовні, а результати нашого опитування не є репрезентативними. Пропоную почати наш ефір із головної новини дня. Що чутно із сьогоднішнього засідання УЄФА?
Ну, дійсно, сьогоднішнє засідання так трохи нас зненацько застало, тому що сьогодні засідала УЄФА, підбивала готовність Польщі, України до прийняття фіналу дві тисячі дванадцять. Визнано незадовільними роботи по реконструкції національного стадіону і прийнято рішення щодо проведення фінальної гри чемпіонату Євро дві тисячі дванадцять у Черкасах на центральному стадіоні. Тому у нас дуже багато роботи. Попереду дуже непросто розбудувати трибуни, розбудувати паркувальні місця. Ну, але доведеться побудувати автобан Черкаси-Києву для того, щоб провести фінальну частину.
Нарешті дороги, дороги, про які так мріяли черкасці, все-таки будуть, так?
Так. Так.
Ну, а тепер переходимо,
Ну, це для тих, хто не розуміє, то перше квітня на всяк випадок. Так.
так, от від першоквітневих жартів ми переходимо до теми студійної розмови. Я нагадаю, це побудинкові тарифи. І прошу відповісти на перше моє запитання. З першого квітня почали діяти нові тарифи на квартплату. Кілька місяців тому йшлося про те, що це підвищення буде подвійне. То наскільки ж таки у відсотковому відношенні зросли тарифи?
Тарифи зросли в різних будинках по-різному, від двадцяти двох відсотків до тридцяти відсотків. Відбулося збільшення тарифів, ну, в різних будинках по-різному. Ми дійсно розпочали роботу щодо обговорення тарифів. Аналогічної практики ще навіть в Черкасах не було, хоча три роки тому ми вже запровадили вперше в Україні, єдині в Україні, побудинкове обговорення тарифів.
Але цього разу ми його вели впродовж трьох місяців. Січень, грудень, січень, лютий місяць, навіть в березні ще тривало обговорення. Я надзвичайно вдячний всім жителям міста, які відгукнулись на наше запрошення, взяли участь в цьому обговоренні, і в результаті нам вдалося дуже багато речей уточнити, узгодити з жителями. Це стосувалося і такої послуги, від якої можна відмовитися. Це послуга щодо прибирання місць загального користування. Нам вдалося по більшості будинків узгодити межі прибудинкової території і площі прибудинкової території. Нам вдалося в багатьох будинках, на жаль, не скажу, що в усіх, але в багатьох будинках, там, де були люди найбільш активними, узгодити перелік тих ремонтних робіт, які повинні бути виконані в цьому році і які мають потрапити до складу тарифів. <clears throat> І в результаті нам в підсумку вдалося не піднімати тарифи так, як первісно планувалося, в два рази. Ну, не завжди в два рази, як правило, це стосувалося десь на вісімдесят відсотків, сімдесят п'ять, вісімдесят, вісімдесят п'ять. Вдалося вкластися в межі двадцять-тридцять відсотків.
Які новації закладені у цих тарифах?
Ну, я хочу сказати про головну новацію, яка закладена постановою уряду, постанова п'ятсот двадцять дев'ять, яка регламентує, які складові мають входити до тарифу, як вони повинні обраховуватись. Тобто, по суті, за містами залишається тільки функція арифметичного підставляння тих чи інших показників. Головне це те, що відбувається спроба запровадити чітке планування ремонтних робіт по утриманню житлового будинку і передбачається чітка відповідальність за їх виконання. Тобто, відповідно до нового порядку, ми повинні взяти, скажімо, весь будинок і розпланувати на десять років повний ремонт цього будинку. Тобто протягом десяти років, в середньому по різних роботах по-різному, скажімо, там дах потребує, якщо це плоска покрівля, вона потребує кожні п'ять років проведення якихось поточних там ремонтів. Є речі, які потребують ремонтів, скажімо, там стояки внутрішньобудинкові, там двадцять-двадцять п'ять років. Але загалом в середньому десять років має відбуватися повне оновлення, тобто ремонт під'їзду, капітальний ремонт даху, ремонти стояків і так далі, і так далі. Так от кожного року ми повинні десять відсотків цих робіт виконувати, так, щоб за десять років провести весь обсяг робіт, сто відсотків обсяг. І це вперше таке закладається. Раніше Закладалися просто якісь цифри на якийсь поточний ремонт і утримання житлового будинку. Більше того, ці кошти надходили, як правило, загалом на рахунок комунального підприємства, яке утримувало, а витрачалися переважно на ті місця, де найбільше в той момент протікав дах, чи протікав стояк каналізаційний, чи щось інше. Зараз конкретно на кожен будинок визначається обсяг цих робіт, ділиться на десять, і от десята частина цих робіт повинна бути впродовж року виконана. Більше того, вартість цих робіт вона закладається в тариф саме на цей рік. Тому це головна новація. Більше того, передбачається, що на початку тарифного періоду створюється, складається дефектний акт. Тобто, який обсяг робіт має бути виконаний, скільки на це потрібно фінансування. Далі ця сума ділиться помісячно і вкладається в тариф на кожен квадратний метр площі житлової. І впродовж, скажімо, року жителі будинку вони сплачують цю суму, а служба утримання будинків повинна за ці кошти провести ремонт. Якщо протягом року ці ремонти не проведені, ну, наприклад, було потрібно там провести ремонт покрівлі на суму там п'ятдесят тисяч гривень. СУБ кошти ці отримав у вигляді квартирної плати, але виконав ремонт тільки на тридцять п'ять тисяч гривень, наприклад. Це означає, що п'ятнадцять тисяч гривень, різниця між тим, що отримано, і тим, що виконано, підлягають поверненню мешканцям. Тобто ті роботи, які не були виконані, але за які мешканці заплатили, вони повинні отримати кошти назад. Тобто я вважаю, що це дуже важливо, але я тут хотів би звернутися до наших глядачів, до мешканців будинків із проханням брати участь у контролі. Ніхто краще за вас не знає, як виконані роботи, чи в повному обсязі вони виконані, чи ні. Ми будемо наполягати на тому, ту практику, яку ми ввели два з половиною роки тому, щоб акти виконання робіт по ремонту під'їздів, ремонту дахів, ремонту стояків, щоб ці акти підписувалися вами, старшими ваших будинків. Тому я дуже прошу, визначтесь, створіть собі, оберіть старших під'їздів, старших будинків, визначте уповноважених осіб, які будуть приймати ці роботи, що виконані комунальними підприємствами, службами утримання будинків.
Давайте детальніше зупинимося на самому дефектному акті, як із ним працюватимуть комунальні служби і, відповідно, споживачі тих послуг, і хто визначатиме перелік робіт, які будуть включені у цей акт.
Я хочу сказати, що за ці три місяці, поки ми працювали над тарифами і тривало обговорення, в усіх будинках були проведені обстеження і були складені дефектні акти. Дефектний акт – це приблизно отакий ось документ.
Тобто, де вказані ті е, елементи будинку, покрівля, наприклад, там, під'їзд, е, система теплопостачання, система водовідведення і так далі. Вказана їхня, скажімо, площа чи протяжність і так далі. <clears throat> І вказано е, той обсяг робіт, який потребує негайного ремонту. Е, Цей документ, я ще раз повторюю, складений за останні три місяці по кожному будинку. Цей документ впродовж найближчих двох-трьох днів по кожному будинку буде викладений на сайті Черкаської міської ради. Тобто кожен бажаючий може зайти на сайт і подивитися по його будинку, які є проблеми, які роботи мають виконуватися в цьому році. <coughs> Більше того, ці дефектні акти я дав доручення службам утримання будинків у наступному звіті, який буде розноситися за підсумками місяця, опублікувати і занести в кожну квартиру, тобто кожен будинок повинен додому отримати дефектний акт по їхньому будинку. Тобто мешканці повинні знати, в якому стані їхній будинок і які обсяги робіт мають виконатися впродовж цього року.
Яким чином повертатиметься залишок е, споживачам послуг, от, наприклад, ці п'ятнадцять тисяч гривень? Це буде як перерахунок на якісь інші послуги, чи то як?
Я думаю, що, скоріш за все, це буде зарахування в ремонти наступних періодів. Тобто, от, скажімо, у нас виявився залишок, утворився п'ятнадцять тисяч гривень. На наступний рік у нас обсяг робіт, скажімо, там складає там, шістдесят тисяч гривень. За наступний рік треба зробити. Тому, відповідно, буде вважатися, що п'ятнадцять тисяч гривень вже є. Відповідно, для виконання робіт на шістдесят тисяч треба зібрати з мешканців сорок п'ять тисяч гривень. Тобто розподілятися і в тариф закладатися буде сорок п'ять тисяч гривень, а не шістдесят, так як відповідно до дефектного акту.
Окрім аналізу за перебігом коштів, так, фінансових матеріалів, а також дефектного акту, як ще ем, мешканці будинків можуть контролювати комунальні служби?
Е, ну, я скажу так, що ще одна із новацій, яку ми вже запровадили, це е, я просто отримавши досить багато, досить часто отримуючи нарікання на е, таку послугу, як е, проведення обстеження димовентканалів чи <clears throat> проведення дератизації у підвалах, скажімо. Зараз при укладанні угод, уже укладені угоди на надання цих послуг з відповідними організаціями, наприклад, там санепідемстанцією, до кожної угоди з цього року запроваджений додаток, в якому чітко вказано, в які дні впродовж року, чітко вказано, в якому будинку, в який день буде проводитися ця робота. Тому ця інформація, вона зараз так само розміщується на сайті міської ради. Ви можете зайти, перевірити наявність цієї інформації і в той день, скажімо, перевірити якість надання послуги, скажімо, працівниками санепідемстанції. Чи дійсно вони пройшли, потруїли там мишей, крис, е- шкідників різноманітних і так далі.
Шкідників.
І так далі.
Ну, очевидь, мешканці повинні бути свідомими насамперед, так, і контролювати цей процес. А наші журналісти підготували матеріал про те, як на практиці контролювати і можна проконтролювати комунальні служби. Тож зараз я його пропоную переглянути.
Багатоповерхівка на сто двадцять квартир. Тут старший по будинку Віктор Давидович, хоч на пенсії та громадську роботу не полишає. За будинком приглядає майже два десятки років.
Я скажу, это неблагодарный труд быть старшим дома и старшим подъезда. Почему? Потому что, ну, много хлопот.
За помічників у Віктора Давидовича старші по під'їздах кажуть, гуртом і комунальні проблеми легше вирішувати. Правда, без бою це вдається робити лише останні кілька років. Ідилія тут відтоді, як РЕО переформатували в СУБ, а на зекономлені гроші у дворі ще й відновили дитячий майданчик.
Це все робота СУБу. Освітлення, от і все це воно зроблено. От це, що всередині там світиться, то же саме робота СУБу.
Эту зиму мы прожили без проблем в отоплении, холодной, горячей воде. Даже своевременно отремонтировали крышу, своевременно отремонтировали элеваторные узлы, заменены участки труб, которые были в плохом состоянии, вентиля.
Усі роботи, виконані житловиками, старший по будинках знає на зубок, бо ж підписує всі акти.
Акт складений представником ка пе «Субмитниця», що у такому-то місяці, такого-то року, згідно графіка, проведено такі-то роботи. Мешканці самі пишуть свої квартири, свої прізвища і розписуються.
Таких актів у субівців цілі кіпи, бо вже три роки, як у Черкасах, запровадили таку комунальну новацію. Житловикам така реформа теж до вподоби.
Дуже багато є конфліктів таких, що мешканці кажуть деяких квартир, ви нічого не робите. Але коли вони приходять до нас і ми показуємо такі кипи цих актів виконаних робіт і підтверджених мешканцями, то, звичайно, вони зразу, їм вже нема що казати.
Актив будинку з керівництвом СУБу спілкується ледь не щодня. Комунальники задоволені. Мають кому поскаржитися на боржників і нечепур. Старшини будинку проводять роз'яснювальні бесіди, а ще вчать мешканців цінувати роботу працівників СУБу.
Багато і від людей залежить, від наших, тому що скільки б той СУБ не старався, скільки б вони б не робили.